Параграф перший. Вступ. Ранній новий час в історії людства. Пункт перший. Цивілізаційна спадщина середньовіччя в історії світу і України. Історію середньовіччя від середини п'ятого до кінця п'ятнадцятого століть ви вивчали в сьомому класі. Середньовіччя було добою романтизованого рицарства, хрестових походів і панування релігійного світогляду. У цей період основою для життя людини була земля, за володіння якою розгорталися феодальні війни. Саме від доби середньовіччя до нас дійшли важливі традиції політичного, господарського, культурного життя і повсякдення. На теренах середньовічних просторів постали сильні держави, великі міста, які і сьогодні приваблюють туристів перлинами середньовічної культури. Унаслідок гострих суспільних дискусій ствердилися основи сучасної демократії. Саме в європейських містах постала ідеологія гуманізму, що утверджувала повагу до людини і її гідності. На Сході постала нова світова релігія – іслам. Неповторну культуру і самобутні суспільні традиції творили народи Персії, Індії, Китаю і Японії. Завдання. Пригадайте, які періоди історії людства ви вивчали раніше. Кого з видатних діячів попередніх епох ви пам'ятаєте? Діємо практичні завдання. Перше. Пригадайте, коли з'явилася характеристика середньовіччя як темних віків. Чим була зумовлена така оцінка цієї доби? Які факти з історії середньовіччя дають змогу спростувати цю думку? Для виконання цього завдання скористайтеся історичним колажем на сторінці шостій. Друге. Визначте, які досягнення доби середньовіччя ілюструє колаж. Які ілюстрації нагадують нам історію українських земель доби середньовіччя. Наступне завдання – онлайн-гра «Пам'ятки середньовіччя в сучасному світі». Для цього перейдіть за посиланням на сторінці сьомій. Діємо практичні завдання. Перше. Поясніть, яку роль у житті суспільства відігравали запропоновані в історичній хмаринці на сторінці сьомій винаходи доби середньовіччя. Друге. Якими із цих винаходів ми користуємося і сьогодні. Наступне. Опрацюйте інформацію рубрики «Історія Русі України» як складова середньовічної історії та виконайте завдання. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці сьомій. Пункт другий. Новий час. Періодизація модерної доби.
Протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть в середовищі середньовічного суспільства почали з'являтися ознаки нового етапу розвитку людства. А вже наприкінці п'ятнадцятого століття мислителі Відродження констатували початок нового часу, доби прогресу у всіх сферах життя європейського суспільства. В історії нового часу виокремлюють два періоди – ранній новий час, ранньомодерна доба, та, власне, новий час – модерна доба. Розкриваючи зміст модерної доби, ми звертаємо увагу на якісні зміни в житті саме європейського суспільства. Це зумовлено тим, що за нового часу цивілізаційні центри пішли власними шляхами розвитку. Західна Європа шляхом модернізації усіх сфер суспільного життя, а більшість неєвропейських країн йшла власним традиційним шляхом розвитку аграрно-ремісничого суспільства. Тому суспільства неєвропейських країн учені часто називають традиційними. Варто запам'ятати: новий час або модерна доба – період в історії людства кінець п'ятнадцятого – початок сімнадцятого століть, протягом якого відбувся перехід від аграрно-ремісничої цивілізації до індустріального суспільства, період становлення сучасної європейської цивілізації. Ранній новий час, ранньомодерна доба, кінець п'ятнадцятого – середина вісімнадцятого століть, перехід від доби середньовіччя до нових часів, до передіндустріальної цивілізації. Новий час, модерна доба, кінець вісімнадцятого століття, початок двадцятого століття, формування індустріального суспільства, засад демократичної системи суспільних відносин. Діємо. Практичні завдання. Розгляньте картини на сторінці восьмій і поясніть, чи можуть вони слугувати історичним джерелом. Свою думку обґрунтуйте, на основі картин схарактеризуйте образ людини ранньомодерної доби. Поміркуймо. Поміркуйте, як складатимуться відносини між західною модерною цивілізацією і традиційними східними цивілізаціями, вплив якої цивілізації буде сильнішим у світі за доби нового часу. Чому? Пункт третій. Ранньомодерна доба в історії Європи і України. Які ж зміни відбувалися у світі за доби раннього нового часу? Чим жило в цей час населення українських земель? Починаючи з кінця п'ятнадцятого століття, внаслідок великих географічних відкриттів світ людини значно розширився. Європейська цивілізація поширила свій вплив на так званий Новий світ, Америку і Австралію, а також на менш доступні раніше азійські землі.
Розширення контактів, доступ до нових земель і ресурсів сприяли розвиткові ремесел і торгівлі. Перші ролі в суспільстві відігравали підприємливі люди з капіталом, який витрачали не на розкіш і на розваги, а на розвиток власної справи – мануфактур, крамниць, банківської справи. Поряд з фізичною працею в суспільстві зростала потреба в людях розумової праці. З розвитком науки і техніки, розширенням знань про навколишній світ поступово втрачала свої позиції в суспільстві католицька церква. В Європі поширювався рух за реформування церкви. Його результатом було виникнення нової течії у християнстві – протестантизму. Важливі зміни відбувалися і в політичному устрої. На європейських теренах постали централізовані держави з абсолютною владою монархів. Поступово зростало усвідомлення належності до певної національної спільноти, на відміну від середньовічного поділу суспільства на стани. Розпочався процес формування сучасних європейських націй. Водночас визрівало переконання, що справжнім завданням держави є служіння громадянам. Ці ідеї спричинили початок боротьби за встановлення громадянського суспільства. За ранньомодерної доби особливим шляхом розвивалися українські землі, які перебували на межі між західноєвропейським і східним світами. Протягом усього періоду раннього нового часу за панування на українських теренах боролися три великі сили – Королівство Польське, згодом Річ Посполита, Велике князівство Московське, згодом Московське царство, Російська імперія та Османська імперія. Захисником інтересів українського народу було козацтво. Саме йому історією було визначено роль продовжувача державотворчих традицій. У результаті національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького середина сімнадцятого століття в Україні постала унікальна козацька держава Військо Запорозьке. Водночас ранньомодерна доба принесла в Україну передові європейські ідеї. Завдяки культурним зв'язкам з Європою в українських землях поширилось книгодрукування. Наприкінці шістнадцятого, у першій половині сімнадцятого століть були створені навчальні заклади європейського зразка – Острозька академія і Києво-Могилянський колегіум. На хвилі боротьби між посиленням впливу католицизму та збереженням православ'я постала Українська греко-католицька церква, яка згодом перетворилася на духовного лідера у боротьбі за українське національне відродження. У вісімнадцятому столітті з Європи в Україну прийшли ідеї просвітництва та мистецький стиль бароко. До сьогодні окрасами українських міст є архітектурні пам'ятки, збудовані у стилі українського бароко.
Установлення наприкінці вісімнадцятого століття над українськими землями влади Російської та Австрійської імперії висунуло перед українцями важливе завдання на наступний період – відстояти право на національну окремішність і виграти боротьбу за незалежну державу. Діємо. Практичні завдання. Працюючи з фрагментом параграфа, заповніть у зошиті схему «Характерні риси ранньомодерної доби в Європі і Україні». Поміркуймо. Відомий американський і український історик Сергій Плохій запропонував образ України як брами Європи. На перетині західної і східної цивілізацій перебувала Україна і за ранньомодерної доби. Які особливості та події ранньомодерної доби в Україні, описані в тексті параграфа, підтверджують думку історика? Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Розташуйте в хронологічній послідовності історичні періоди. Назвіть хронологічні межі кожного з них. Середньовіччя, первісна доба, ранній новий час, античність. Друге. Розгадайте анаграми і утворіть логічні пари. Третє. Виконайте тренувальну онлайн-вправу, перейшовши за посиланням на сторінці одинадцятій. Обговорюємо в групі. Перше. Поясніть, як змінилося життя людства західної і східної цивілізацій протягом ранньомодерної доби. Чим це було зумовлено? Друге. На основі укладеної схеми, сторінка дев'ята, назвіть спільні і відмінні риси в розвитку Європи і українських земель за раннього нового часу. Мислю творчо. Перше. Уявіть себе мислителем, мислителькою епохи Відродження і напишіть есе, чому наступний після середньовіччя період історії називають новим часом. Друге. Скористайтеся додатковими джерелами інформації і виконайте ілюстрований творчий проект «Цивілізаційна спадщина ранньомодерної доби в сучасному світі. Історія раннього нового часу в кінематографі, комп'ютерних іграх». На вибір. Ці дати допоможуть вам зрозуміти історію, запам'ятайте їх. Кінець п'ятнадцятого, початок двадцятого століть. Період нового часу в історії людства. Кінець п'ятнадцятого, друга половина вісімнадцятого століть. Ранньомодерна доба, ранній новий час.